Тринадцять.
Рада вітати усіх учасників фестивалю. Мене звати Савіцька Оксана Вікторівна, я вчитель інформатики ен ве ка номер десять міста Хмельницького. Представляю вашій увазі власну розробку урок інформатики на тему комп'ютерні віруси. Це незвичайний урок. Це урок веб-квест «Вірусна атака». За сорок п'ять хвилин учні отримують не тільки нові знання, але й досвід у пошуку та аналізі інформації, досвід командної роботи і, звісно, цікаву незабутню пригоду. Такий урок є прикладом гейміфікації на уроках інформатики, який надає нам усі переваги технології. Це і те, що учні отримують не готові знання, а здобувають їх самостійно протягом виконання послідовних завдань квесту. Звісно, це і навички двадцять першого століття, такі як вміння знаходити інформацію, аналізувати інформацію, вміння працювати в команді. Учні захоплені змаганням, адже змагаються команди, які зрештою отримують довгождану перемогу. Перемогти не важко, адже всюди в системі квесту є підказки, якими можна скористатися в необхідний момент. Це весело, це цікаво і, звісно, це все призводить до підвищення мотивації і інтересу до вивчення предмету. Працюючи з хмарними сервісами, мабуть, більше ніж десять років, можу стверджувати повністю з відповідальністю, що саме Office триста шістдесят п'ять дозволив нам реалізувати саме веб-квест в такому задумі, як я його собі уявляла, ну, фактично не звертаючись до сторонніх сервісів. Саме в Office триста шістдесят п'ять ми знайшли необхідні нам сервіси, які використали для нашого квесту. Це форми, Word онлайн, Excel онлайн, PowerPoint онлайн, Sway, пошту, групи, сайт SharePoint. Звісно, це і відео. Не обійшлося також без застосування OneNote записника і груп. Було також використано і сторонні сервіси, це Google карти, це програмне забезпечення для зчитування кю ар-коду і інтерактивні пазли. Результатом уроку фактично це був своя презентація, яку представляла кожна команда. І, відповідно, також було оцінення за допомогою сервісу Plickers. Учні виявили достатній та відмінний результат своїх знань, що можемо стверджувати, звісно, ми можемо стверджувати, що це якраз є наслідок ефективного застосування даного, даної технології, такої як веб-квест, на даному уроці. Також кожен учень отримав позначку відзнаку у свій, у інтерактивний журнал Class Dojo. Чи буду я в майбутньому надалі використовувати для веб-квесту Office триста шістдесят п'ять? Безперечно. Адже розмаїття сервісів, цікавий сюжет, робота в команді, несподівані завдання та дух змагання нікому не дасть сумувати. Дякую за увагу!